Упродовж 4 днів 16 команд-учасниць, а це школярі з різних районів області, випробовували себе у різних змаганнях, конкурсах та естафетах. На першому етапі командам довелося реалізовувати здобуті вміння і навички рятувальників. Бойове розгортання та гасіння пожежі складалося з декількох підетапів. Естафета вимагала неабиякого фізичного загартування учасників, але участь в ній приймали і дівчата. Вони долали перешкоди на бігу, розмотували та заєднували пожежні рукави. Учасник, екіпірований у справжній бойовий однострій рятувальників, біг до противню, в якому палало полум'я, гасив його за допомогою вогнегасника та насамкінець двоє учасників з команди піднімали ноші, на яких лежала постраждала, та прямували з ними до фінішу. Команди змагалися на дистанції аварійно-рятувальної роботи в зоні хімічного або радіаційного забруднення, проходили медичні та психологічні тестування. На території 15-ї самостійної державної пожежної частини було проведено рятування потерпілого з висотної будівлі. Ця дистанція і стала четвертим та заключним етапом першого дня змагань. В наступні 2 дні проводилися змагання туристичного типу та рятувальні роботи на водній акваторії. Загалом чимало важких і складних випробувань техногенного та природного характеру долали юні рятувальники, аби дійти до фіналу. Вони виявили професійні навички, фізичну витримку та різноманітні знання з основ безпечної життєдіяльності. Усі ці якості якнайкраще продемонстрували учасники, які посіли загальнокомандні призові місця.
Сьогодні ми закриваємо, підводимо підсумки 10-х обласних зборів змагань «Школа безпеки». Ви здобули за ці 4 дні багато знань, навичок, знали нового і по наданню першої медичної допомоги, по поводженню в природному середовищі, по рятуванню людей, по цивільній обороні. Дуже багато знань ви здобули сьогодні. Я думаю, що ці знання, ці навички вам знадобляться в вашому подальшому житті.
Третє місце вибороли школярі Новогуйвинської гімназії Житомирського району. На другому – команда юних рятувальників Романівського району. Переможцями ювілейного обласного етапу збору змагання юних рятувальників «Школа безпеки» стала команда школярів ЗОШ номер 26 міста Житомира. Саме вони будуть представляти Житомирщину цього року на всеукраїнських змаганнях.